Переходимо до робочого зошиту. Працюємо на сторінках 62, 63 нашого робочого зошиту. І так, вправа перша. Необхідно просто підписати продукти. І так, fish – риба. Під номером 5 вона у нас стоїть. Далі honey – мед. Honey – мед. Не бачу поки що меду. Далі pizza number 4. Soup number 1 був, так? Chicken number 2. Eggs не бачу тут. Далі у нас salad number 2 and orange також відсутній. Orange не бачу апельсина. Окей, well done. Well done. Отже, слова honey, egg та orange, вони зайві будуть. Honey, egg та orange. І вони нам у цей мед, яйце та апельсин знадобляться для вправи другої. Необхідно намалювати ці продукти і підписати їх ось тут. Намалюй, будь ласка, горнятко з медом і підпиши honey. Намалюй, будь ласка, яйце і напиши egg. Намалюй в даному місці апельсин orange і напиши orange. Це зробити нескладно, адже ось усі слова перед твоїми очима є тут. Вправа третя. Дай відповідь на питання, чи подобаються тобі ці продукти чи ні. Do you like chicken? Чи подобається тобі курятина? Yes, I do – подобається. No, I don't – не подобається. Обери власно вже власні відповіді. Я тобі нав'язувати свої не можу. Do you like salad? А чи подобається тобі салат? Do you like soup? А чи подобається тобі суп? Do you like pizza? Чи любиш ти піцу? Do you like fish? Чи подобається тобі рибка? Answer. Дай відповіді власні. Yes, I do. Подобається щось. No, I don't. Не подобається. Вправа четверта. Нам необхідно написати, поставити знак питання, якщо речення стверджувальне, або крапку, якщо речення розповідне. І так, I like fish – це у нас розповідне речення. Do you like apples? Це у нас питання. They don't like honey. Заперечення, але теж закінчується на крапку. Do they like pizza? Це у нас питальне речення. Отже, два питання у нас тут буде. Do you like apples? Do they like pizza? Тобі подобаються яблука? Чи подобається їм піца? Та одне речення, два речення, які будуть закінчуватися крапкою. Але одне речення у нас стверджувальне I like fish, а інше речення у нас заперечне They don't like honey. Їм не подобається мед.
Вправа п'ята. У нас входять тепер в наш обіход слова they, вони. До цього ми ставили питання do you like, а тепер ми будемо ставити питання do they like? Чи подобається їм? Do you like питання перекладалося як чи подобається тобі, а тепер ми будемо говорити про них. Отже, дивимося збоку, так, на цих людей. Що ми бачимо у них на столі? Pizza, eggs, cake. Що ми бачимо тут на столі? Oranges, fish and honey. У нас будуть питання. Дивіться, тут на цьому малюнку діти щасливі. Отже, їм подобається піца, подобаються яйця і подобається cake, тортик. На цьому малюнку вони не дуже щасливі, так? Тобто їм не подобаються ці продукти. Їм не подобається oranges, fish та honey. Питання тепер. Do they like eggs? Чи подобаються їм яйця? Ану дивіться, на якому малюнку яйця зображені? На цьому. І ми бачимо їхні усміхнені личка. Отже, ми пишемо yes, they do. Наступне питання. Do they like oranges? А подобаються їм апельсини? No, they don't. Отже, відповідь на друге питання буде no, they don't. Напиши її, будь ласка, самостійно ось на цьому рядочку. Далі питання. Do they like pizza? А подобається їм піца? Ну, ми бачимо, що подобається. Отже, yes, they do буде відповідь на третє питання. Do they like honey? Чи подобається їм мед? No, they don't. Do they like fish? Чи подобається їм риба? No, they don't. Отже, четверте і п'яте відповіді на питання поспіль однакові. No, they don't. Їм не подобається риба. Напиши, будь ласка, ці no, they don't відповідно на цих рядочках. Do they like cake? Чи подобається їм тортик? Yes, they do. А тортик їм подобається. Ось так. Отже, на тих рядочках, які відмічені галочкою, будь ласка, пропиши відповідь No, they don't. На усіх останніх рядочках перший, третій та шостий Yes, they do. І остання вправа. Вона не складна, необхідно розставити слова у правильному порядку, аби утворити граматично правильні питання, ну і дати відповідь про тебе. І так, do you like honey? Чи подобається тобі мед? Якщо так, ти говориш yes, I do. Якщо ні, то ти говориш no, I don't. Я напишу про себе yes, I do. Далі, do your friends like pizza? Чи подобається твоїм друзям піца? Я поставила, пронумерувала порядок слів у цьому реченні. Я також напишу, що і так, їм подобається піца. Yes. Слово "друзі" я замінила на займенник they. Yes, they do.
Далі. Do you like fish? Чи подобається тобі риба? Ну, обирай власну відповідь. Yes, I do або No, I don't. Далі. Do your friends like computer games? Чи подобаються твоїм друзям комп'ютерні ігри? Відповідь буде на кшталт відповіді до другого питання. Yes, they do або No, they don't. Ну і останнє. Do your mom and dad, чи подобається твоїм батькам? Do your mom and dad like chicken? Чи подобається твоїм батькам курятина? Я гадаю, що так. Yes, they do. Напиши, будь ласка, у правильному порядку питання, ці слова в питаннях, ну і дай, будь ласка, відповідь на них самостійно. Як я це зробити, я тобі вже пояснила. That's all for today. На цьому це все. Our lesson is over. З нетерпінням чекаю тебе вже на наступному нашому занятті. Ми будемо розглядати урок 19. He gets up at 7 o'clock. Він прокидається, він встає о 7 годині. На сьогодні все. Our lesson is over. Goodbye. See you next time.